Всім доброго дня! Маємо в продажі свіжопригнаний Volkswagen Golf п'ять. Автомобіль щойно пригнано з Німеччини, вже розмитнений, сертифікований. Авто готове до реєстрації на нового власника. Це в нас дві тисячі сьомий рік, двигун один і шість M P I, звичайний атмосферний двигун, механічна коробка передач, п'ятиступка. Автомобіль в класному кольорі, на легкосплавних дисках, зимова гума. По комплектації маємо задній парктронік, заднє скло оригінал, стан багажника, полочка на місці, сіточка, все ціленьке. В комплекті йде фаркоп, за потреби можна встановити, компресор, піна і буксировочний гак. По ніші все чудово, всі наклейки, все на місці. Кришка багажника не крутилася, без корозії, без пошкоджень. Давайте заглянемо в салон. Салон в гарному збереженому стані. Сидіння чисті, цілі, без пропалів, килимки на місці, підстаканник, все працює. Стеля чистенька, також ціленька, не провисша. Стан картів. Дивіться на ці карти. Ручка не затерта, без пошкоджень. По комплектації задні склопідйомники маємо. В такому стані задні сидіння. Ходімо далі. Також по комплектації задні, передні склопідйомники, регулювання підігрів дзеркал, стан карт, круїз-контроль. Пробіг даного автомобіля двісті дванадцять тисяч кілометрів. Давайте запустимо двигун. Всі лампочки світяться.
І в сторіс ви можете все побачити.
Двигун запускається гарно, оберти не плавають.
Говорив і е, додати собі в плейлисти його новий альбом і послухати його, бо він, як завжди, чуттєвий.
Шкіряне кермо, кермо в оригіналі, не фарбоване, не шите, штатна магнитола, двохзонний клімат-контроль, все працює, підігрів передніх сидінь.
Найкращі моменти хеппі ранку послухаємо вам за
По кулісі все добре, перемикає чудово, парктронік спрацьовує. Другий ключ в комплекті маємо. Дивіться, стан панелі, сидінь, склопідйомники працюють.
По електриці зауважень немає, все працює, кожна кнопка, все як має бути.
У наш час особливо важливо. А ось тобі і рецепт. Вітаміни до
Механічний ручник, центральний підлокітник,
Німецький.
омивачі фар у нас також по комплектації, протитуманні фари. Комплектація досить непогана для даного автомобіля. Двигун звичайний один і шість M P I, щупа не сапунить, кришечку притягує, антифриз чистенький, крила оригінал, болти не крутилися. Також з цієї сторони погано видно, сорок перша неділя сьомого року. Екологія на місці, нічого не вирізалося, не перепрошивалося, все в оригінальному стані. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться місто Вінниця. Більш детально буде за телефоном. Підпис-, підписуйтесь на телеграм-канал, на YouTube канал. Підписникам діє гарний торг. Також у нас можлива доставка автомобіля по Україні. Деталі за телефоном. Всім гарного дня та мирного неба.